Всім привіт! Це друга частина про grundig satellit professional 3400. Зайнявся я оцими переключателями. Тут немає нормального опору. 80, 60 Ом. Там переключателі всі почистив, вони всі були чорні. А чого тут вони будуть хороші? Та тут те же саме все чорне, треба їх почистити, але щоб достати їх, прийшлось зняти оцю плату, тому що вона, ну, так неудобно міняти їх. Ось переключатель. Включить, виключить, і тут чорні вони, да. Дивіться. Вони всі в цьому приймачі, всі такі переключателі. Буває, що відкриваєш, а там, це де в мене було Марк. Там відкриваєш, а вони білі. Хоча йому там 40 років. А тут ні, тут всі чорні. Ось тепер подивіться на контакти. От, як вони. 0,4. 0,4. 0,4. І також виключено. Чи включено? Ні. 0,5. 0,4. 0,4. Так, всі ці переключателі почищені. Зараз тут хороші контакти, все. Осталось ці двоє. Провірив. Приємлемий. Нормально. Це SSB, а це ANL. Я не знаю, що це таке, але воно робить. Займуся цією кнопкою. От тут її немає. Зараз попробую щось придумати сюди. Ось. Я так придумав. Зараз я покажу. Ну, отак має бути. Ось ідея така. Отут болт на 3 мм. Там різьба нарізана. І тут різьба. Залить епоксидкою. І тут накрутити його, ну як тільки що було, і теж приклеїти епоксидкою. І все. Бо так просто приклеїть, воно одламається, а так буде, ну, стержень якийсь. Завжди лишається епоксидка і думає, що приклеїть. <laughs> Це вже лишнє. Не треба було так багато. Ось вона. Я хочу, щоб вона так, щоб, ну, епоксидка там осталась в кнопці. Все, переключатель на місці, дивіться.
Його не отличить від других. Красиво получилось. І я помив плату, бо я не можу дивитись на оце. Зараз тепер можна шкалу поставити сюди. Шкала теж якась в маслі була, теж все оттер. Ось я починаю перевірку настройки. І тут сказано перший пункт на емітері Т502. Ось оцим резистором виставить 1,4 вольта. Дивіться. 1,39, ну, я виставив. А тут було 2,2, щось ще 2,4 вольта. І оцей був почти накручений. Це що, у мене другий grundig, який розкрутили? Тепер я буду все перевіряти. Він то працює, але якось криво. FM взагалі не працює, середній АМ щось дуже так криво. Ну, на Грюндіка не похоже. Далі сказано, оцей блок подати 460 кГц. Вот. Промежуточна. Ну, мінус 30, 800 АМ модуляція. І настроїть тут 4 контура. Раз, два, три, чотири. Це промежуточна. Цікаво. Крутили їх чи ні? Ну от, ви чуєте звук. Перший. О. Настроєний. Ага, тут метка, дивіться, є. Краска. Це теж настроєний. Оцей був чуть-чуть. Ну все. Ні, тут настроєно, нічого страшного. Чуть-чуть підстроїв. Частота тут щось не совпадає. Ну, діапазон заработав він.
No, sí, puede. Basta con encontrar nueve personas.
Sigue siendo Inmarsat, con una especie de
Esos son anillos de Saturno. Madre.
Norte del mundo a los nuestros.
Temática.
О! Оце буває. От зараз робив він. Все, нема. Все, бачите? Оце така у нього фішка. <laughs> Ну ладно, але дивіться. 460. Що тут? 459, а тут 510. Начало. Не совпадає і до 1600 не доходить. Ось колись просили показати сопряження контуров, як робиться. От дивіться, це теж є такі точки. От, бачите, квадратики такі. От по ним робиться сопряження. Зараз сказано на МВ середній поставить 560, вон точка. Квадратик 560. От настроїв 560. Це ось цією катушкою. Це гетеродинна катушка. Далі, ну, подаю 560. От. 800 Гц, 30 модуляція, АМ. З таким уровнем, ну я його вже убрав, мінус 40. І строю по S-метру. От тут контакту не було. Зараз я зроблю контакт, це антена. Так, зробив контакт, от дивіться, по цьому. І сказано, входну катушку настроїть, ось вона. Подивіться, як вона дійствує. От, я її двигаю. Так, настроєно. Іменно на цій частоті і іменно по цьому кубику. Ось я покажу по схемі. Ну це один раз, я не буду кожен діапазон, бо це затягнеться. Ось входні контура. Ось ми катушку підстроїли оцю 17, я її подвигав, настроїв. І ось ще 15. Отут вона в екрані там є. А що це? Це для зовнішньої антени, по-моєму, бо може приймати і зовнішня антена. Оце входні контура УВЧ, і в нього от гетеродин 10, 10 я настроїв це на 560 кГц. Вона була не настроєна чогось. В кінці діапазону там конденсатором будемо строїти. Ну і оці, тут сказано 12, оцей конденсатор настроїть. Тут нічого не трогать. І ось 12 сказано, ось він. Конденсатор, я не знаю. Та важко. Зараз я його буду строїти. От ви побачите по S-метру. О.
Це на 560. Ви дивіться, яка чувствительність. Мінус 6, 76 dBm. Він менше не може. На вход сюди. І він чує. Ось це ми зробили 560 кГц. Тут все те, що я строїв, все треба було на максимум. Бачите, максимум, максимум. А тепер 1450. Точка, кінець діапазону. Ну, не кінець, а якби точка сопряження. Ось вона. Дивіться. І подаємо сигнал 1450. І отут стаємо. І конденсатором треба, щоб тут була частота. Ну, зараз поймете. Так, ну у мене тут мобілка заряджається, мішає. Дивіться, 1450 я подав. Ось вона. Почти, да. Не почти, а точно. Иначе я нічого не буду. І тут 1450, бачите? Все правильно. І ось оцей конденсатор ще одна цепь. Все, він був настроєний, а далі отут варіометр. Зараз я звук уберу. Отут варіометр, все залито, я не хочу тут навіть і трогати сюди. Це катушки УВЧ. Ні, це не в настройки, щось тут не то.
Día para cambiar todo tal y como lo conocías se acaba.
От він зараз робить, ну, буває, S-метр показує на всю шкалу, а це ж так зараз.
Pero que lo importante es ver, saber cómo estamos y cómo nos sentimos ahora. Ese sabor agridulce que nos deja el verano, esos amores que
І зараз можу крутнути туди-сюди, і воно пропаде. О. Вертаюсь назад, ні, ще є.
nos de que no podremos vivir del amor para siempre, pero bueno, nuestros problemas serán mayores en el futuro y ya nos preocuparemos por todo eso más tarde.
А зараз він робить. Типа робить, дивіться. А ну давай. Сюди. Вже нема. Бачите? Що це може бути? І так з самого начала було. Це щось хитре. О! Тепер він ожив. Дивіться, S-метр.
Otra persona sí solo, pero el yo voy, entre comillas, pues no se olvida, muy romántico, ¿verdad?
І станція тут появилась, да? Дивіться, як працює гетеродин. Я підключився зараз до гетеродина, АМ, середній. Дивіться, що? Нема. Ну і на осцилографі нема. Тепер починаю крутити. Бац, появилось. І показує частоту. Ось он, дивіться, брум, не стало. <laughs> Частоти не стало. Що происходит? О, це я кручу. Ось.
Del Grupo Social 11.
І десь затухає, затухає.
Все, пропало. На частотомірі теж пропало. Ну так. Це гетеродин. Ось гетеродин. Цей транзистор я заміряв. Отут 0,63, там 0,59. Ну, нормально. Тут 1,25, 1,25 точно. Це або якась деталь, або транзистор поганий. Давайте його замінимо. Ну, от що він показує. ПНП 36, ну, 37 коефіцієнт усилення. Маловато. Другий транзистор веде себе точно так же.
Que es de verdad. Estoy pensando que es una de las razones principales.
О. А ні, це щось 30 мВ було 100, почти 100 мВ. Стало 29, 27 і частота пливе. Що це таке? Це не транзистор. Щось тут происходит неправильно. Подивіться сюди. Отут паяли, да? Оцей червоний провод, його тут не должно бути, його нема по схемі. Дивіться, куди він йде. Ось сюди. На цей блок. Зараз цю антенну я уберу. Це телескопічна антенна. І от подивіться теж. Ненормальна пайка. Її тут не заводська вона. Оцей провод червоний, він не по схемі. Що тут, хто тут хімічив? І он там на УКВ, на FM, вот резистор, который настраивается, настройки, тоже його паяли. І тут паяли. Так, все, тут даже провода поплавили. Якщо тут міняли схему, то це мені дуже важко буде. Тут треба все перевіряти. Я удалив цей провод, такого провода тут в Grundig навіть немає такого похожого. Ну і тут було, пам'ятаєте, із цього транзистора з блока УКВ, кудись сюди йшов провод. Міняли схему, це хуже всього. Виправляти чиїсь ошибки. Ну, 99 540 це правильно. Це коли нема на частотомір нічого не йде, должно бути показувати оце 99 540. І я дивлюсь на цю схему, що тут. От.
Тут же ж. А, і притом на всіх діапазонах, тут 4 діапазони у нього, на всіх діапазонах така происходит. Це, ну, вон, дивіться, вже що пропало. І на коротких, от, наприклад, короткий 1, дивіться, нема нічого. Короткий 2 появилось, але це ненадовго, я думаю. Зараз провіримо. На всіх діапазонах. Що ж це таке? Це щось цікаве. Або десь щось і змінили схему, або. Ну що тут? 5 деталей. Ну, провірити треба ємкості, що осталось. Ну да, дивіться. Все. І на цьому діапазоні. Ось його 4 діапазони. І вони всі так само роблять. І не транзистор. От загадка, да? Може, хто вже відгадав, що це може бути? Ну я найду, <laughs> я найду.
Tida doni galami suro do kare Borno alan shi hamarin za awi don za cinne ma shiro zonal command ma ade Hadiza bara bishma ndore sina.
Зато короткі роблять, дивіться. Я підключив вон таку антенну. Ну, це в мене на случай замісто телескопічної.
De finalizare. Rămânem în actualitatea sportivă de această dată, weekendul sportiv cu tot ceea ce este important de știut pentru a nu rata competiții și meciuri importante.
25 метрів.
Bine.
А дивіться, подав 98 МГц. Він приймає на FM. Ну він тупий. Уровень мінус 27 дБ. Це взагалі. І звук на всю. Подав прямо на вход антени. Це огроменний сигнал. Щось там не то. Ну от я настроїв трошки так на слух.
Llama al 96 692 83 58 y Reciclajes te lleva el contenedor de podas, lo instala y cuando hayas terminado lo recoge y recicla tu poda.
Ну це вся громкость. Ну він тупий, дуже тупий. Один контур не строїться, іменно там, де той транзистор був.
Así de limpio y económico.
Ну це я так, по-бистрому.
Recuerda, contenedores de hasta 12 metros cúbicos para empresas de jardinería o particulares.
Ну, в общем, розкручений він сильно.
Y no olvides que si tienes que vaciar tu casa de enseres, colchones, muebles o electrodomésticos, también puedes contar con Reciclajes Vega Baja.
Щось там є. Я коли настраював катушки ці, вони дуже в стороні були. Як це так? Ну, входні контура, наприклад, я викручував їх дуже багато. Там ще резистори є, я не знаю, чи їх крутили. Ну, коротше, а ще може. Ну да, він мощний. Приймає з трудом. 107,1 ще. Да. Дивіться, а на коротких він хорошо робить.
Тут чувствительності валом.
Самый ранний, одноименный со всем комплексом.
Це 31 метр. Це вверху розтягнутий діапазон, а там широкий. <clears throat> Да. А ну 25. Ну, щось нема 25. А, есть. Ну, що я хочу сказати? Значить, його не трогали на КВ. Його слухали на FM, там щось хімічили, і АМ розкрутили. Ні, не розкрутили, там неісправність якась. Ну, я думаю, я найду ще, ну, я думаю, що ж там змінили схему. Така в мене думка. А транзистор міняєш, нічого не дає. Ну і цей розряд, треба подивитись туди до нього. Ну, це так.